Скажіть, що корисно для здоров'я, а що ні? Зіграємо в гру "Так чи ні?" Мити руки корисно чи ні? Снідати кожного ранку. Пити багато солодкої газованої води. Ні. Приймати ванну. Пізно лягати спати. Ні. Чистити зуби. Їсти багато солодощів. Ні. Допомагати іншим. Не вимикати кран з водою. Ні. Весь час хвилюватися. Ні. Усміхатися. Молодці!